Всім hello! Сьогодні будемо відкривати посилки, які я замовляла з AliExpress. Я трішки прифігіла від розміру пакету, який знаходився всередині, бо не пам'ятала, що замовляла взагалі. Відкриваємо цей великий пакет з сюрпризом і знаходимо там кофту у вигляді кімоно, яку я дуже давно хотіла, і от нарешті, нарешті вона в мене є. Ось так вона зав'язується з двох сторін, але мені в цілому подобається, як вона виглядає як накидка. Я не дуже розбираюся в тканинах, але мені здається, що на голе тіло таке не вдягнеш. І вона дуже легка, тому це скоріш на літо і таку теплу-теплу весну. В цілому якістю я задоволена, дивлячись на ту ціну, за яку я замовляла її. Рухаємось далі і відкриваємо наступний пакетик. І що у нас тут? Підвіска. Підвіска з очима. Вау. Я вже бачила її на просторах інтернету, на інших людях, і вона мені сподобалася, я вирішила собі теж замовити. Хороша, гарна підвіска, мінусів я не знайшла, тому рекомендую. Наступне це заколки для волосся. Мені дуже сподобалось, як вони виглядають, як не дивно. Звичайні заколки, але треба бути обережним, щоб не запутати волосся в них і щоб не залишити його там. Я спочатку не зрозуміла, що то таке, але потім до мене дійшло. Це підзвічний мікрофон, який я замовляла, щоб робити відео, а якість звуку можете оцінити самі, бо якраз на нього я зараз записую оце все. Ну, дуже мені подобаються фотки в Pinterest з срібними браслетами, тому я не втрималася і замовила собі такі ж самі. Це у нас така дуже цікава сережка на вухо. До речі, цей кінчик, він гнучкий, і тому вдягати її доволі зручно. Прикольна підставка для пахощів питання. Ну, типу, вона виглядає естетично, я просто даю ще один шанс пахощам. І ці рибки, ну просто я закохана в це.
Це, власне, самі пахощі, які я теж замовляла на AliExpress, бо, ну, а нащо далеко ходити. У відгуках усі писали, що вони приємно пахнуть якимось деревом, щось типу того, але по факту вони пахнуть як засіб від комарів, але я стерплю. Це найрандомніша покупка в моєму житті, але я так рада, що я її зробила. Це калімба, це музичний інструмент, і мені він здається дуже медитативним. Прикольна штука, але мені не поклали молоточок, щоб її налаштувати, але нічого страшного. Це я взагалі не вкурила, типу, чому воно жовте, чому воно так сильно запаковане, чому я ніби нічого нелегального не замовляла. Я викидаю дай ножиць і мучилась, просто, просто мучилась.
One eternity later.
А це виявився звичайний камінь, ну як звичайний, дуже, дуже гарний камінь. Якось в один момент я подумала, що мені дуже-дуже-дуже потрібно збирати, колекціонувати оці всі камінці прикольні, і я така, ну чому би ні? Це оракул троянд. Мене, як тривожну людину, дуже приваблюють усі таро, оракули і подібні карточки, які в цілому направлені на те, щоб працювати з нашою інтуїцією і мозком. Тому, ну, вони ж ще й гарні, ну як від них відмовитися? Витягаю вам вашу карту дня і в душі не їбу, що там написано. Тут я вже хотіла завершувати відос, але поки монтувалося це відео, мені прийшла ще одна посилка, тому ми продовжуємо їх відкривати. Я жертва маркетингу, я це визнаю. Коротше, це аналог Хабонічі. Якщо ви не шарите, що таке Хабонічі, Хабонічі – це планер по тижням. Це просто прозора обкладинка для цього планера. Вона дуже туго вдягалась, мені довелося докласти дуже багато зусиль, щоб її вдягнути. Тут є такі кармашки і тримач для ручки.
Тут мене понесло в рай наліпок, я замовила усі, що побачила, що мені сподобалось, ну і ручки, звичайно. Мені вже так лінь це все коментувати, просто зробити вигляд, що я тут щось дуже класне розповідаю вам, щось дуже прикольне, от ручки вам показую. Вони, до речі, 0,5 чорні. Поки я показую вам наліпки з Наною, хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де будуть усі посилання на усі продукти, що я показувала сьогодні, і в мій тікток. Дякую за перегляд і гарного життя!